Всім привіт! Я Аліна, і сьогодні хочу розповісти про перетримку котоносиків. За мною ви бачите котиків, яких ми вже прилаштували. Це ще не всі котики, у нас їх більше, і буде ще більше. Зараз я вам покажу нашу карантинну зону. Через неї проходять всі котики, тому що котики в основному з вулиці або з поганих умов, і їм потрібно спершу зробити обробки від бліг глистів, вакцинацію, стерилізацію, кастрацію, якщо вони не були, наприклад, до цього кастровані, полікувати, якщо лікар скаже, бо кожен котик проходить огляд. І поки вони лікуються, ми перевіряємо їхнє здоров'я, вони знаходяться ось тут. Також всі котики тестуються на ВІК-лейкоз, і якщо він у них негативний, то вони переходять жити в спільну кімнату. Чому кошенятка в боксику? Бо до дорослих котиків їх зараз ще небезпечно випускати. Світанок.
Світанок, котик, у якого лейкоз, а він у нас півроку вже, навіть більше, він з початку осені. У нього була підозра на отруєння, він взагалі збирався помирати, але його витягнули, вилікували, і саме через це він світанок, бо настав його світанок. І він дуже боровся за життя, і ми хочемо, щоб він врешті знайшов свій дім, бо життя в боксику це не те, заради чого він боровся. Котиків ми віддаємо під договір. Основні умови на прилаштування – це обов'язково наявність сіток антикішок на вікнах, обмежувачі вертикального провітрювання, якщо це пластикові вікна, якісне харчування. Наприклад, зараз котики у нас їдять Роял Канін, можна продовжувати Роял Каніном годувати або переводити на інший корм, якісний корм. Також важливо, щоб людина, майбутня сім'я слідкувала за здоров'ям котика вчасно, зверталася до ветеринара. Якщо помічаєте, що котик, там, не знаю, відсутність апетиту, поганий стул, сльози, якісь там соплі і так далі, то зразу людина веде до ветеринара. І також ми відслідковуємо долю котиків. Я завжди пишу і запитую, як справи у котика, прошу фото, відео. І я це роблю для того, щоб перевірити, чи не помилилась я з вибором сім'ї для котика. Бо я передаю життя. Тут у нас знаходиться спільна кімната. Там живуть котики здорові і які можуть контактувати з іншими котиками. Подивимось. Як ви бачите, котики активно ходять в лоточок, <laughs> так що і перевертають їх. Це нормально, вдома таке теж трапляється, тому якщо ви станете щасливим котомамою або котопапою котика, ви теж з таким будете зіштовхуватися. Можна подивитися, тут наші вертикальні наші полички, дряпка, як ви бачите, вони теж активно цим користуються. Коли котиків декілька в сім'ї, то їм теж краще забезпечити вертикальний простір. Вони тоді будуть відчувати себе краще. І у них не буде якби боротьби за конкуренцію.
Це двоє чорних красунь. Ну, насправді, Бірма, оце Бірма, вона дуже ручна і лагідна. Вона просто щас не може до мене добратися. <laughs> Да, красунечка. А це Нуар, вона трошки ляклива, бо ну, вони жили на вулиці, вона зі своїми чотирма сестричками. І вона трошки боїться людей. Це кіця Арієль, їй 9-10 місяців. У неї також був братик, так само виглядав, як вона. Братик уже вдома. А вона теж була вдома, але її повернули. Її повернули через тиждень, бо вона лежала під ліжком, ховалася від них. При тому, що ми завжди попереджаємо людей, хто лякливий, хто контактний. Ну і плюс по ній видно. Ну, от, правда ж по ній видно, що вона налякана, що їй треба час на адаптацію. Люди не захотіли чекати і повернули її назад. Ось. Але зараз знайшлась для неї сім'я, вони встановлюють сітки, до них має майстер сьогодні приїхати. Якраз мені написали, що <laughs> мають приїхати. Я чекаю фото підтвердження, те, що сітки встановлені, і після цього тільки от вони приїдуть і заберуть її. Це кіця Ася, вона погано бачить, і вона дійсно дуже ляклива. І її теж взяли додому. Вдома вона побула тиждень і знову так само вернули, як і Аріель, хоча ми попереджаємо, що котики лякливі. Кіця Муза, це сестричка Ноти, вони теж такі трошечки лякливі. Хоча те, що це вона вже, це наш прогрес, що вона принаймні від нас не тікає, ну буде лапками не. Це класна кіця, вона дуже сором'язлива. Бразилія. Бразилія, покажись. Там, мабуть, не чутно, але вона муркається. Завжди, коли одразу її торкаюся, вона мурчить. Вона дуже класна, лагідна і соціальна, але вона тут стресує, бо вона боїться інших котів. І от тут, бачите, теж так в сторонці лежить. Це киця Ельза після стерилізації. Вона мама Скубі і інших кошенят, які вже прилаштували. Ось, тому ми її не стерилізували якийсь час, ну, після того, як вона перестала годувати кошенят. І ось стерилізували, і вона вже протестована була на ВІК-лейкоз із вакцинками. Тому ми її декілька днів потримали в боксику і випустили сюди.
Це киця Тарді, зразкова мама. Всіх кошенят прилаштувала, а сама шукає сім'ю. У неї кошенята були висловухи. Не знаю, як так сталося. А вона красуня сама по собі. Сама по собі красуня. Така наша перетримка котоносиків. Приходьте до нас, забирайте котиків і допомагайте нам їх рятувати. Котиків ми прилаштовуємо онлайн, тобто піаримо їх в Інстаграмі, в Фейсбуці. Також ми офлайн їздимо на заходи, на Adopt Me Days, разом з Take a Cat також ми. О! Кожен місяць ми пишемо пост про те, скільки котиків знайшли дім. Наприклад, в минулому місяці 8 котиків поїхало додому. На минулих вихідних, ось, наприклад, ми на позаминуле, 8-9 червня ми були на Adopt Me Days, і там дуже цікава <laughs> історія, що поїхало 2 кошеня і 3 дорослих киці. Я дуже радію, коли їдуть дорослі котики, бо ми всі знаємо, що кошенята швидко прилаштовуються, і так, бо всі в більшості хочуть кошенят, а дорослих менше. Але, наприклад, особисто я, чим мені подобаються дорослі котики, бо в них одразу видно їхній характер. Якщо це котик мазунка, от, наприклад, як Бірма, то вона буде мазунка. Якщо котик грайливий, він буде грайливий. Або, наприклад, спокійний. Бо кожному з нас потрібно вибирати котика в першу чергу по характеру. Бо це член сім'ї, для когось це дитина, <laughs> для когось це друг. Але з ним жити 15-20 років, тому вам має бути класно разом.
Давай.